Б. Їде машина. Ба. Давай. Ба. Ще раз. Ба. Поїхала до літери О. Давай. Бо. Бо. Ще раз. Бо. Б, Б. Тверде Б. Бо. Їде машина до літери У. Давай. Бу. Кіря. Бу. Ще раз громке. Бу. Дивися на букви. Бу. О, це хорошо. Молодець. Давай 5. Машина далі їде. Далі їде машина, приїхала до літери І, і получилось у нас Бі. Бі. Ще раз. Бі. Далі їде машина. Би. Би. Тяни. Би. Ще раз. Би. Би, би, би. Грубе би. Би. О, це добре. Їде машина, приїхала і стало у нас Б. Давай. Б. Б. Грубе Б. Забуваєш. Б. О, хорошо получилось. Їде. Б'є. Давай. Б'є. Давай. Б'є. Грубе Б. Б'є. Ще раз. Б'є. Б'ю. Б'ю. Давай, б'ю, да. Б'ю. Б'ю. Не тянеш. Б'ю. Ще раз. Б'ю. І последня. Б'я. Куди? Б'я. Не тікать, ще в нас куча роботи. Б'я. Так. Ну що, ще одна поїде? Поїде чи ні? Давай ще одна. Давай з Д. З Д. Давай. Літера Д. Їде машина. Давай це є. <clears throat> Аутизм, корекційні заняття вдома. Читаємо ці склади. Читаємо склади. Є в нас такі машинки із приголосними складами, і на основі в нас голосні, і буде їхати машинка, читаємо склади. Д поїхало до А і стало да. Давай. Да. О, молодець. Їдь машиною. Давай. О, так приїхала літера Д, стало як? До. До. О, молодець, а ну сам. О, молодець. Приїхала до літери У. Дивись, машина. Машина приїхала до літери У. Стало як? У, а ду, давай. Ду. Молодець, ще раз.
Ду.
Ду, тяни. Ду. О, машина їде. І стало ді. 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 Тяни. Громко. Ді. Ще раз. Ді. Їде машина. Ди. Ди. Приїхала до літери якої? Ей, стало Д. Давай.